Всіх. Друзі, я думаю, ви знаєте, що найкраща вода для споживання – це жива вода. І на сьогоднішній день водневий бум розширюється, який був започаткований у Японії. Далі він вже йде в Європі, йде в Північній Америці. Що таке воднева вода? Воднева вода – це вода, яка насичена молекулярним воднем. І існують кілька способів створення такої води. Після відкриття антиоксидантних властивостей молекулярного водню у 2007 році професором Шігео Охта почали розроблятися різні засоби для створення водневої води. Один з найпоширеніших засобів, який в основному використовується на сьогоднішній день у Азії, в Японії, Південній Кореї, Китаї, це є спосіб електролізу. Спосіб електролізу побудований на тому, що через певну посудину, в яку заливається вода, проходить електричний струм. Під дією електричного струму, коли є катод і анод, вода, формула H2O, дисоціюється і насичується атомарним воднем, який збільшується до терапевтичної кількості, який збільшується до терапевтичної кількості у даній воді. Це один із найпоширеніших способів. Разом з тим, я цей спосіб десь критикую, тому що природа такого способу насичення води молекулярним воднем не дає. Можна сказати, що електроліз – це певного роду навіть умовно, звиняйте, гвалтування води. Тобто це насильницький спосіб проходження електричного струму через воду і насильницький розрив молекул води з утворенням молекулярного водню. Тому, якщо ви зайдете в інтернет-ресурси і подивитеся, як працює під час електролізу ті чи інші гаджети і насичують воду молекулярним воднем, то там, як правило, вказано, що воду потрібно випити на протязі однієї, трьох, максимум 5 хвилин, тому що водень, утворений в процесі електролізу у воді, дуже швидко, як газ, виходить із цієї води. Інший спосіб, в який ми можемо утворити воду, насичену молекулярним воднем, це є природній спосіб. Природній спосіб, він застосований саме у моїх розробках, які є запатентовані, які науково визнані, на основі їх опубліковано цілий ряд публікацій, видано кілька монографій. Це спосіб утворення молекулярного водню у спеціальних термосах, іонізаторах, генераторах Living Water.
Який принцип роботи даного гаджету? Він працює за принципом хімічної реакції води із спеціальним розробленим мною сплавом, який знаходиться у даному термосі. Взаємодія води із даним сплавом призводить до реакції води із цим сплавом, з цими елементами і утворенням молекулярного водню. Даний спосіб абсолютно є природнім і відповідає такому, в який спосіб утворюється вода під землею, взаємодіючи із подібними металами тривалий час. Це може відбуватися сотнями, навіть тисячами років. І коли вода стає з від'ємним редокс-потенціалом, насичена молекулярним воднем, вона стає живою, витікаючи із надр землі в тих чи інших джерелах, така вода буде називатися цілющою або живою. На сьогоднішній день таку воду ми можемо мати з собою завжди. Тобто цілюще джерело, джерело живої води, джерело води, насиченої молекулярним воднем, може бути завжди з вами, використовуючи термос-іонізатор-генератор молекулярного водню Living Water. Пийте живу воду, воду з від'ємним редокс-потенціалом, насичену молекулярним воднем. І буде вам здоров'я, і буде вам довголіття.